Чи все можна обробляти цією 3% бордоською? Поки спить почка, можна обробляти абсолютно все. Ну, не вважає, що там хвойний, ну, хвойний такий, бо воно обпалить його. А так почка спить, смородина, кущі, усе обробляю. І виноград, усе абсолютно обробляю. Усе обробляю один раз 3%, потім працюю хорусом, але цього року буду другий обробіток по набухшому бутону, буду робити ще опять обробіток 1% бордоською рідиною. Аж тільки тоді буду робити хорусом. Хто послухає мене, зробить ці обробітки, побачите буде, який результат. У вас будуть і абрикоси, це не заморозок, коли там засихає віточка. Коли зацвітає абрикоса, через тичинку туди проникає всередину інфекція і засихає молодий побіг. Щоб уже нічна температура була не менше плюс 5 градусів. Тоді можна починати робити обробку, перший обробіток.